Вітаю вас, мої любі діти, на занятті з конструювання. Погляньте на ці зображення, назвіть їх одним словом. Так, діти, це одяг. Послухайте загадку. З комірцем та рукави більш для хлопчиків вони. Це сорочки. Сорочки бувають білі та кольорові, з коротким рукавом та з довгим, але обов'язково з комірцем та з гудзиками. Ось таку сорочку пропоную сьогодні сконструювати на занятті. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
У нашого тата сорочка яскрава, а в дідуся смугаста уся. На блузі у мами квіти і плями, а у бабусі в такому ж дусі. У братика квадратики, у сестрички сунички, а у мене сорочка цяточку. Немов хто розсипав зерняточка.
Для роботи, діти, підготуйте аркуш паперу, я взяла кольоровий, а також фломастери. Тож починаємо. Зігнемо аркуш паперу пополам, куточок до куточка, ось так. Розгорнемо його і зробимо згини до середини з одного боку. А тепер з іншого. Тепер зверху відігнемо куточки. Спочатку один, а тепер другий. Перевернемо на другу сторону і відігнемо смужечку знизу, зробимо ось так. Перевернемо назад і відігнемо куточки. Зробимо комірець. Тепер нижню сторону заправимо під цей комірець. Загнемо і гарно пальчиками зробимо знизу згин. Ось у вас і вийшла вже сорочка.
А тепер нашу сорочку ми прикрасимо ще гудзиками. А також зробимо манжети на одному рукаві і на іншому. Ось така, діти, сорочка вийшла в мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, до наступної зустрічі!